Є окремий медичний факультет, є окремий факультет стоматології, і вже працюємо над тим, щоб підписати угоду про і наукову співпрацю, і навчальну співпрацю. Я дякую, щиро дякую Федерації міжнародних лікарських товариств за можливість працювати.
Луцьк тільки три роки як має е, е, факультет. І ми дотепер з цим, з появою цієї, цього інституції медичного факультету в Луцьку, ми, звичайно, захотіли провести цю, цей конгрес в місті, де ще нікого не було ні конгресу з ФУЛТу, ні з'їздів ВУЛТу, як Всеукраїнського лікарського товариства. І ця ідея була підхоплена, сприйнята, і ми дуже вдячні керівництву і команді всій медичного факультету.
Це визнання факультету і визнання університету. Другий аспект, який я би виділила, це те, що справді ювілейний з'їзд, форум, і що приїхали саме, напевно, на наймолодший факультет. Це, очевидно, знаєте, свідчення того, що відбувається отака конвергенція, синергія молодих науковців Волині із з тим старшим поколінням, яке вже сформувалося в історичній перспективі. І, очевидно, запит на молоді сили, запит на молоді мізки, запит на молоді оці устремління, це є теж, ну, такою ознакою сучасної медицини, що вона вже не законсервована, що вона вже не є такою, знаєте, забронзовілою, а нова Україна, Україна в час війни потребує зовсім інших методик і знань.
Те, що я побачив зараз за короткий проміжок часу, дійсно це великий старт, це, напевне, зразок того, як мають розвиватися певні напрямки, певні факультети, ну не тільки на території і в Волинському національному університеті, а взагалі на території України.
Власне, коли ми говоримо про студентів, то, то це якраз для них е, більшою мірою спрямовано е, проведення таких заходів, оскільки вони е, е, дуже активно долучилися і не тільки до проведення цієї організації, але також і почують е, е, провідних фахівців у різних галузях медицини е, в Україні та за кордоном. Мають можливість не тільки там десь їх побачити по телевізору, але безпосередньо спілкуватися. Безпосередньо зараз тривають роботи на, на медичному факультеті секцій, і дуже поважні люди е, є модераторами цих секцій, учасниками цих е, секцій. І е, студенти можуть і задати питання, і поспілкуватися в кулуарах, і взяти участь в майстер-класах, які зараз будуть проводитися на факультеті. Тобто це для них дуже цінний досвід.
На конгресі ми познайомилися з безліччю відомими дійсно людьми, відомими лікарями. Без кожен студент, для кожного студента це люди, за якими, можливо, вони стежать і в соціальних мережах, які читають їхні статті, які використовують їхні знання, передають собі, беруть трішки до себе, навчаються в них. Тому це безцінний досвід для майбутнього лікаря.